Накипіло вранці.
Неспішний ранок на хвилях радіо «Накипіло». Для вас працює Наталка Маринчак. І що, друзі, говоримо про перемогу над Державною міграційною службою. Така у нас сьогодні тема. У мене в гостях Поліна Сардарян, нині громадянка України. Привіт!
Вітаю.
Так, ну, слухай, в минулому році влітку ти була в мене в етері, і тоді ми ще підписували тебе як громадянка без паспорту. Сьогодні я вже маю честь вітати тебе в цій студії з тим, що ти нарешті громадянка з паспортом, і все це ще й під час повномасштабного вторгнення. Давай розказуй, яким чином все-таки, ну, спочатку коротко передісторію нашу, да, бо передісторію, може, хтось не чув. От, можете, до речі, послухати, набравши Поліна Сардарян на сайті Радіо Накипіло, ви знайдете цей подкаст. От, і просто Накипіло писало, медіагрупа Накипіло писала про твою історію. Отже, з чого все почалось?
Ну, по-перше, дякую за привітання. Я сама трохи досі знаходжусь в легкому такому шоці і не вірю, що все ж таки це завершилось. І трохи передісторії, бо я розумію, що я була у вас, по-перше, давно, по-друге, не всі мають пам'ятати історії, <laughs> які мені здається, що я вже це розповідала багато разів, так спробую стисло все ж таки.
Угу.
Мене звати Поліна, я народилась в Україні, в Харкові, але ще за часів СРСР. Тато був військовим, і ми жили в Калінінградській області. Тож, коли мені виповнилось 14 років, це була Росія, і там я отримала свій перший паспорт громадянина Росії, а не громадянина України, бо такі були правила, коли розпався Радянський Союз.
Угу.
Громадяни нових держав, скажімо так, вони отримували свої паспорти не за тим фактом, де вони народились, а за тим фактом, де вони на той час мешкали. Тож я отримала там, потім повернулась в Україну, вже маючи цей документ, російський паспорт, це були нульові.
Угу. Угу.
Я поступила тут у виш у Харкові, вчилась, і щороку мені робили тимчасову посвідку на проживання. Коли завершила вже виш, отримала посвідку на постійне проживання. Це така тривала історія з документами.
Угу.
І потім, коли я закінчила виш, отримала роботу тут в Україні, вже розуміла, що я не буду повертатись ніколи в Росію. Знала, що буду отримувати українське громадянство в майбутньому, але цей процес давався мені на той момент дуже складним, що насправді так і сталося, як ми знаємо.
Коли я вийшла заміж, вже народила дитину, після подій 2014 року це взагалі стало вже остаточне рішення, що я буду міняти громадянство, бо не приймала все те, що робить Росія в Україні. Тож це було дуже принципово для мене змінити це громадянство. У 2019 році я зібрала все ж таки вже пакет документів, подала на громадянство і отримала ще перед повномасштабним вторгненням громадянство України. Але в законі України про громадянство є такий момент, що коли ти отримаєш, власне, це громадянство, тобі одразу паспорт не видають, якщо у тебе є ще якесь громадянство.
Угу. Угу.
Тобі дають паспорт, тобі дають тимчасове посвідчення громадянина України і дають тобі 2 роки для того, щоб ти вийшов зі свого попереднього громадянства. Це коли були консульства Росії в Україні, в Харкові, власно, я мала виходити через Генеральне консульство, тобто нести туди пакет документів, вони його мали розглянути і там десь за півроку випустити мене зі свого громадянства.
Угу.
Я збирала цей пакет документів, мала його віднести, але сталася повномасштабна війна, розрив дипломатичних відносин. Цей процес був для мене незавершений. І виїхати в третю країну, щоб податися десь в третій країні, на той час, на момент 2022 року, 2023 року було неможливо. Тож я пішла до суду, я намагалась, спочатку я звернулася в міграційну службу і питала в них, що мені робити, бо у мене спливають ці 2 роки, які ви мені давали, і я не встигла вийти спочатку через ковід, потім через повномасштабну війну.
Угу. Ну так, це не твої причини.
Не мої причини, так.
Угу.
Вони спочатку казали, що щось для таких людей зроблять, бо таких багато. Ми знаємо, що насправді громадян Росії, які живуть в Україні з легальними українськими документами, десь, за даними міграційної служби, десь близько 200 тисяч, там 175, щось типу такого.
Угу.
І вони, не всі з них, звісно, отримують українське громадянство, не всі до цього прагнуть і там не всі мають підстави, але багато хто дійсно отримає потім громадянство і, як мені сказали в міграційній, щось для вас мають вирішити, вас багато. Але час йшов, нічого не вирішувалось. Я взяла ще раз закон України про громадянство, дуже уважно його перечитала з адвокатом і побачила, що за законом, якщо існують незалежні від мене обставини, через які я не можу вийти з громадянства попереднього, то я маю право декларативно відмовитись від попереднього громадянства, тобто в односторонньому порядку дати державі Україна зобов'язання ніколи не користуватись своїм попереднім громадянством, віддати їм там, відправити паспорти, ну і, в принципі, все.
Угу. Угу. Угу.
Вважати себе громадянкою України тільки і просити, щоб всі інші вважали мене теж тільки громадянкою України.
Угу.
Я написала таку декларацію, міграційна служба її не прийняла. В принципі, ми не сподівалися, а очікували, що це буде так. І з цією відмовою вже пішли до суду.
До суду.
Так. І, в принципі, ось тут і починається цей остросюжетний <laughs> да, судовий трилер.
Епопея. <laughs>
Суд, до речі, став на наш бік. Суд вирішив, що я маю право подати декларацію. І навесні 2023 року я була дуже щаслива. Я думала, що все вже завершилось. От у мене є це переможне рішення у нас з адвокатом. І прийшла в міграційну, тобто написала спочатку їм там запит, чи виконаєте ви рішення суду, за яким ви маєте прийняти у мене там декларацію, видати мені паспорт громадянина. І отримала чергову відмову, а потім ще чергову відмову. І так ми судилися з ними. Тобто я отримала рішення про те, що я маю право подати декларацію і отримати паспорт, але потім ще десь 1,5 року після цього ми через суд так само намагались добитися виконання цього рішення.
Угу.
Бо міграційна трохи чіплялася за формулювання у рішенні. Тобто вони розуміли, що має на увазі суд, і от ми потім, але вони зробили вигляд, що не розуміють, але це бюрократія, з якою, знаєте, на самому початку це мене шокувало. Зараз я просто розумію, що так працює все, коли ти судишся з державою, в принципі, за, я не знаю, за будь-що.
Угу. Угу.
Тож тепер, напевно, я вже <laughs> набагато більш підкована в цих питаннях.
Слухай, а як відчуття, по-перше?
Коли отримала паспорт,
Так.
у мене саме паспорт, напевно, то вже на той момент, коли я отримала сам паспорт, я вже якось звиклася з цією думкою. Але коли мені видали довідку на те, що я можу подати документи на паспорт, це було в кабінеті міграційного інспектора, коли вона вже видала мені цю довідку, тобто я до останнього не вірила, що це відбувається.
Угу.
І коли вона просто її поклала переді мною на стіл, я розплакалась. І вони почали якось так...
Ти зрозуміла, що твоя боротьба нарешті завершилась.
Так. І знаєш, ці люди, співробітники міграційної служби, які були мені ну не те, що прям, ну можна сказати, ворогами весь цей час, здавалось, так, вони чинили спротив, вони не хотіли виконувати законне рішення.
Ну, вони чинили спротив.
І тут вони, знаєш, вони просто якось одномоментно, так, вони стали людьми, вони почали там, принесли мені воду, ще щось.
Включили людяність.
Я не те, що прям розридалась, а там якась одна там сльоза заблищала в очах, вони одразу там запропонували мені воду.
Угу. Угу. Навіть у мене зараз блищить в очах.
О, Боже!
<laughs> Для мене це дуже, дуже щемка історія. Так.
От, і дякую, мені дуже приємно. Приємна така емпатія.
Просто розумієш, таких людей багато, дійсно.
Дуже.
І в мене серед друзів навіть, ну, це, може, 10 людей.
Це...
Тобто це дуже багато людей, які проживають в Харкові, які свідомо вони громадяни України, вони хочуть бути громадянами України, отримати громадянство нормальним чином і мати паспорт, але ось теж долають оцей спротив.
Ого, ну, дуже багато.
Ми, власне, тому і говоримо з Поліною сьогодні в прямому етері. От, не тільки для того, щоб її привітати <laughs> з тим, що в неї нарешті є паспорт, а з тим, щоб поділитися з вами, що цю боротьбу довготривалу, виснажливу, її можна пройти навіть зараз, навіть під час повномасштабного вторгнення можна все це перебороти, можна отримувати хвилі підтримки, бо я знаю про багато хвиль підтримки, які були, власне, і на тебе направлені.
Так.
Слухай, скажи мені, що з петицією? Пам'ятаєш, ми підписували всі петицію про внесення президентом України законопроекту, яким дозволити декларативний вихід із громадянства Російської Федерації при набутті громадянства України. Що там з цим? Чи щось там змінилося?
Це дуже класне запитання. Дякую, що поставила його. Насправді, петицію ми ж тоді підписали, 25 тисяч людей підтримали цю петицію.
Так. Ми дуже активно підтримували тебе <laughs> і взагалі всіх.
Так, дуже, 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 за що я дуже вдячна, її підписали. Ми думали, що це такий поштовх від суспільства, що показати, що суспільство готово прийняти таких людей, дозвольте їм декларативний вихід, але сталося зовсім не так. Тобто не дозволили декларативний вихід на законодавчому рівні.
Угу.
Президент відповів на петицію, відповів і доручив, як сказати, вирішити це питання пану Шмигалю.
Угу.
Пройшов десь місяць, може 2 місяці, і пан Шмигаль запропонував законопроєкт, яким взагалі запропонував знов-таки прибрати декларацію, в принципі. Тож вони чомусь вирішили, що треба зробити все навпаки. Той законопроєкт від пана Шмигаля, на щастя, на мій погляд, його Його не прийняли.
Угу.
Зараз затвердили інший законопроект. От 24 серпня президент підписав законопроект, він вже став законом, 9585 його номер. І цим законопроєктом вирішується питання для військових, які зараз служать у лавах Збройних сил України і мають російські паспорти.
Угу.
І для них так само нічого не вирішувалось, вони так само боролись за українські документи, навіть попри те, що вони воюють. І от зараз цей закон новий, для них він вирішує багато питань. Тобто тепер вони зможуть отримати паспорт громадянина України, і їм не треба буде виконувати цю норму дику, щоб піти в російське там якесь консульство і виходити з громадянства, тобто піти до представників влади Росії, будучи діючим, да, власно, військовим української армії, і сказати: випустіть мене, будь ласка, з вашого громадянства.
Угу. Власне, так.
Тобто, добрий день, да, будь ласка, да.
Добрий день, я прийшов до тюрми. <laughs> Ну, власне.
От їм тепер це буде не потрібно, вони зможуть декларативно вийти з російського громадянства без суду.
Угу.
Тобто от те, що я зробила через суд 2,5 роки, вони тепер зможуть зробити без суду.
Угу, угу, угу.
І це класно. Але там є інша норма, яка, от люди, про яких я говорила, які мають, наприклад, посвідки на постійне проживання в Україні, які живуть теж там 20-30 років в Україні і хотіли б податися на українське громадянство, але не встигли зробити це там перед повномасштабною війною. Їм тепер призупинена ця опція. Саме цей законопроєкт, він передбачає зупинку таку до закінчення повномасштабної війни плюс один рік після. Тобто вони не зможуть тепер податися на громадянство навіть люди, які народились в Україні, які подавалися раніше за 8 статтею, це спрощена процедура, як вважалось.
Угу.
Навіть ось ці люди тепер на паузі. І, звісно, це дуже, ну, мені здається, це дуже несправедливо.
Угу.
Зараз закон вже прийнятий, але ми будемо все одно, у нас є спільнота, я кажу, у нас є спільнота людей, яких об'єднала ось ця така проблема, бо таких людей, як ти і сказала, не тільки в Харкові, насправді по всій Україні багато.
Так.
У нас, я була шокована, я познайомилася з людьми, знаєш, з заходу, люди там з Луцька, з Рівного, з Івано-Франківська, люди, які взагалі там не розмовляють російською мовою, мають паспорти, бо колись в дитинстві так само сім'ї там служили, бо там були військові, і так само отримали паспорти, потім там все життя живуть в Україні.
Угу. Угу. Угу.
І насправді процес отримання українського громадянства, він непростий. Це тільки коли ти його не проходиш, здається, що ой, чому ви раніше не пішли і не отримали, просто, напевно, не хотіли.
Угу.
Це не так.
Угу.
Це дійсно дуже складна процедура, на яку, ну, щоб наважитися, ти маєш бути впевнений, що ти готовий в це, знаєш, так, впрягтися.
Так. Ну так, бо це довготривало, це багато документів, це...
Так. Це купа всього.
Ну, отож. <laughs>
І воно все ще, знаєш, поки триває цей процес, воно може щось змінюватися, щось тобі треба доносити, довозити, доробити.
Угу.
Тож це непростий процес. І ось всі ці люди, вони зараз об'єднані в одну велику спільноту, і цією спільнотою ми все ж таки будемо намагатися якось впливати на ситуацію, все ж таки показати, що коли мова йде про цих людей, це не мова про хороших русських.
Угу.
Це зовсім інша справа. Це люди, які просто помилково не мають українські документи, але вони інтегровані, вони проукраїнські, вони володіють мовою, вони все знають про Україну як про свій дім.
Угу.
Вони підтримують її всіма способами, бо в цій спільноті купа волонтерів, купа діячів культури, які просувають українську культуру.
Угу.
У нас є багато спільних знайомих таких навіть в Харкові.
Угу. Угу.
Тож будемо намагатися робити щось для цих людей, якось так, не те, щоб впливати на суспільну думку, просто намагатися її трохи підсвітити ці проблеми під іншим кутом і під іншим напрямком.
Ну, от, власне, ти опередила моє питання, да, про скіли, які ти здобула під час здобуття громадянства, і про те, яким чином ти могла би ними ділитися.
Да.
Я так розумію, що покидати тепер цю справу ти не будеш, навіть <laughs> незалежно від того, що ти вже маєш громадянство. Чи якимось чином ви вже допомагаєте одне одному, супроводжуєте одне одного? Як у вас відбувається підтримка?
Так, я б 100% залишаюсь у спільноті. Нема такого, що я отримала паспорт, все, видалились там з усіх месенджерів.
Там сказала, фух, перехрестилася <laughs> і пішла.
До побачення. До побачення, я вас більше не знаю.
Так.
Ні, такого точно не буде. І у нас шалена підтримка, насправді, всередині цієї спільноти.
Угу.
Ми багато чого знаємо один про одного, допомагаємо. У нас там є історія, здається, я розповідала навіть про неї. У нас є дівчина, яка є дружиною військового українського, який зараз є зниклим безвісті. Вона народжувала дитину, їхню спільну дитину вже коли він зник.
Угу.
Вона так само бореться за документи, і їй Не дуже допомагають, скажімо так, різні установи і навіть уповноважений з прав людини.
Угу.
Вони наче приймають всі наші звернення, вони на словах дуже підтримують і вони кажуть, що не має так бути, ви українці, але є всюди своя бюрократія, звісно.
Та, але є бюрократична машина, яка...
Це величезна машина, це просто, я не знаю, я тепер, напевно, взагалі розумію, от навіть цей закон 9585, про який я сьогодні розповідала, в ньому є певні плюси, які ми довго теж писали, що нам це потрібно спільноті, що ось це потрібно зробити і це потрібно зробити.
Угу. Угу.
Вони не зробили багато чого з того, що ми просили, але зробили інші речі. І от на те, щоб розробили, прийняли цей закон, теж знадобилось 2,5 роки. І його б не було, якби не звернення, не петиції, якби не купа телевізійних сюжетів, радіоетерів і всього іншого, що ми робили весь цей час. Ми не мовчали, ми говорили, хотіли, щоб нас помітили і проблему цю помітили.
Угу.
От, тож, звісно, що всередині спільноти ми так само ми підтримуємо один одного, знаємо багато один про одного, і підтримка є не тільки на словах, і в діях так само вона є. Звісно, що ми допомагаємо навіть там щось додати до судового позову. Наприклад, ми там на початку, на самому, коли складалися перші позови судові, ми там їх всі разом читали і там радили, що ще можна було б додати.
Угу.
Радили один одному адвокатів, бо не всі хотіли працювати з такими, як ми. Бо, ви знаєте, це така справа, багато хто казав, що це не етично працювати з росіянами, коли в країні повномасштабна війна, і ми доводили, ми пояснювали, що ми не росіяни, ми вже громадяни України.
Угу. Угу. Угу.
Нам просто потрібна допомога, щоб завершити цей процес. І тож ми обмінювалися контактами людей, які зможуть допомогти. Писали всі разом звернення, всі ці петиції, звернення до депутатів, всюди, все це ми робили разом. У нас насправді така спільнота, мені здається, що якщо треба щось зробити, взагалі будь-який проєкт, і потрібна команда, от можна просто туди все це віддати, бо там є у нас айтішники, письменники, перекладачі, люди з абсолютно різним життєвим досвідом і скілами, які ми, мені здається, просто прокачали ще більше за той час, що от ми намагаємося щось зробити.
Угу. Угу. Слухай, а як думаєш, цього законопроекту і взагалі зрушення в усіх цих справах не було би, якби не війна?
А ти маєш...
Бо я маю на увазі, що цей законопроект зараз прийнятий, власне, через військових, як і багато інших законопроектів, які їм дають рух, саме тому, що армія вимагає швидкого вирішення цих питань.
Я думаю, угу. Я думаю, що так, бо насправді військові, які є у Збройних силах України з російськими паспортами, вони є ще з 2014 року. І ще з того моменту мали для них щось вирішити. І мені насправді трохи дивно, бо діючий закон, той, що діяв ще там на момент 22-го року, закон про громадянство, він взагалі-то передбачає можливість подання декларації для військових. Ще той закон він це передбачає.
Угу.
Але міграційна служба чомусь, я не знаю чому, вони не виконували цю норму. Тобто вони навіть військових змушували проходити кола пекла, щоб отримати там якусь довідку в російських інстанціях. І от після того, як підіймалися ці питання, так, вони вимушені були щось вирішувати і вирішувати швидко.
Угу.
Тож, я думаю, да. Саме через те, що зараз такий час, який вимагає, в принципі, все робити швидко і, в першу чергу, на користь тих людей, які відстоюють нашу свободу.
Угу. Так, а яким чином все-таки ти отримала свій паспорт? Бо я знаю, що там був великий-великий спротив, а потім останнє рішення суду, як його все-таки виконали, бо саме виконувати рішення суду не хотілося.
Так само ми змогли цього добитися через суд. Тобто ми подавали в суд на невиконання рішення суду. Тобто ми просили суд встановити судовий контроль за тим, як міграційна служба виконала їхнє рішення. Було купа всього. Ми писали звернення в поліцію. Поліція не реагувала. Писали звернення у виконавчу службу, але виконавча служба чомусь стала на сторону міграційної служби. Тобто навіть попри те, що вони явно не виконали рішення, виконавча служба закрила то провадження. Потім ми звертались у прокуратуру, прокуратура не визнала мене потерпілою. Тобто от просто всі кола пекла, які можна собі уявити, все це ми проходили.
Угу.
Врешті, все ж таки, ми добилися встановлення цього судового контролю через окрему ухвалу суду. І коли вже, скажімо так, за умовами на представників міграційної служби мали накласти штраф, якби вони не виконали рішення належним чином, тобто не прийняли у мене цю декларацію і не видали паспорт, штраф, який наклав би на них суд, він там десь від 60 до 120 тисяч гривень. І він накладається не просто на ДМС, а на конкретну особу, на голову.
Угу. На конкретну особу? Угу.
Тобто суд таким чином, ну, вони вважають, що це голова ДМС не дає виконати за якимись своїми причинами рішення.
Угу.
Тож він має за це сплатити. І звісно, що на цьому етапі ніхто не хоче нести відповідальність, ніхто не хоче платити штраф.
Ніхто не хоче платити штраф.
І ось все те, що вони розповідали, скажімо так, за закритими дверима, що це не ми такі погані, у нас є там щось там нам Київ не дозволяє, щось там ми раді б вам дати паспорт, але керівники з Києва нам не дозволяють, хоча в Києві виконують нормальне рішення, насправді, судові ось по таких справах.
Угу. Угу.
І тут якось все це зникло, і вони сказали, ні, все, ми видаємо паспорт, ми самі вже дуже стомилися від цієї історії.
Стомилися.
І вони казали мені, що я дуже вперта, казали, скільки ви ще будете судитися, бо у мене одночасно було кілька судів, тобто ми йшли однією лінією, паралельно ще однією лінією ми йшли судовою.
Угу.
Мені допомагали два адвокати, Андрій Коломійцев і Дар'я Тарасенко, чудові адвокати обидва. І ми йшли двома лініями, і просто всюди, куди можна було подати позов, ми подавали. І вони казали, це ж купа грошей, невже вам не шкода грошей? Я кажу, це для мене принципове питання. Тобто це я хочу мати, так, я хочу бути повноцінною громадянкою, я хочу мати паспорт, який він мені за законом, він має у мене бути.
Я хочу бути громадянкою.
Я довела вже в суді це.
Угу.
Тож для мене принципове питання дотиснути і показати, бо, знаєте, для мене це все ж таки, хоч воно все було і так складно, все ж таки це доводить, що Україна правова держава.
Так, що правова держава працює.
І ти, так, в принципі, якщо у тебе є цей запас стійкості і нервів, навіть якщо нема, але ти якось в процесі будеш його поповнювати, то ти, в принципі, можеш, якщо закон і правда на твоєму боці, то бийся до кінця. Тож це така <laughs> взагалі моя порада для тих, хто, не дай Боже, має якісь судові тяжби.
Ну що ж, я вітаю тебе з перемогою.
Щиро дякую.
Друзі, ось таку сьогодні історію, її завершення ми почули в етері радіо «Накипіло» спеціально для того, щоб наснажити вас битися до кінця, стояти на своєму до кінця. Це дуже важливо. І, власне, ті, хто буде дивитися потім нас на Ютубі, подивіться, яка Поліна щаслива. Що ж, слухайте українське. Вдень з вами буде Кирило Лукаш. Та ж принесе вам щось хороше. А надвечір, я думаю, порадує Філіп Дикань. Залишайтеся на хвилях радіо «Накипіло» і новини.